Четвер, перше травня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Із самого ранку окупанти вдарили безпілотником по Покровській громаді на Нікопольщині. Наслідки атаки уточнюються. Вночі ж над областю оборонці неба збили п'ять ворожих Б П Л А. А надвечір росіяни вдарили дроном камікадзе по Марганецькій громаді. Загиблих і поранених немає. На Нікопольщині окупанти нещодавно поцілили снарядами просто по улюбленому місцю відпочинку місцевих. З градів буквально розстріляли ресторанний комплекс. На місці спалахнула масштабна пожежа. Вогонь не лишив дерев'яній будівлі жодних шансів. Чим особливий ресторан та чи вдасться його відновити? Наш репортаж.
Затишна, гамірна і завжди привітна. Такою нікопольську стару гавань пам'ятають всі місцеві. Утім, тридцятого квітня росіяни перетворили ресторанний комплекс на суцільну руїну.
Ми сподівалися на те, що ну, ми вистоїмо, і війна закінчиться, і ми будемо знов приймати гостей.
Утім, вороже залізяче не лишило дерев'яній будівлі жодного шансу. За лічені секунди після влучання вона спалахнула, мов смолоскип. Ресторан розташований на самому березі колишнього Каховського водосховища. Відколи окупанти почали щоденний терор Нікополя, заклад не працював. Це, переконана адміністраторка, і допомогло уникнути жертв під час чергової атаки.
Була тільки я на місці, ніхто не постраждав.
Снаряди на територію ресторану поцілили вже вдруге. Цього разу руйнування фатальні.
Прилетіла, я так зрозуміла, що аж до першого поверху пробило, тому загасити не було такої можливості, бо дуже все горіло.
Пожежа розгорілася до таких масштабів, що рятувальники не могли приборкати вогонь декілька годин. Стара гавань працювала у Нікополі п'ять років. За цей час стала одним із улюблених місць дозвілля для нікопольців і гостей міста.
Було дуже багато різних розваг на гавані. Ми тільки починали, почали свій, свій розвиток, і тут сталася війна. Але в мріях ми так і залишалися розвиватися. Ну, щось будемо заново придумувати.
На моїх глазах це строїлося все.
Із сумом у голосі пані Надія розповідає про зруйновану стару гавань. Її будинок просто навпроти понівеченого ресторанного комплексу. Вибуховою хвилею в оселі потрощило вікна.
Для мене це моє все життя. Ми його построїли з чоловіком. О, діти уїхали, дочка сама менша уїхала, а ми з дідушкою тут осталися.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у сусідніх будинках. Місцеві зізнаються, загалом нарахували у той страшний ранок п'ять вибухів.
Я жива і слава Богу. А тим гадам, щоб вони повішалися.
Попри майже безперервні обстріли, місцеві вже починають відновлювати потрощене житло.
А от від ресторанного комплексу лишилося суцільне згарище, попіл та купа сміття. Полум'я рятувальники приборкали, утім усередині не вціліло нічого.
Мріяли, коли уйшло водосховище, що ми тут тоді поставимо басейни, коли закінчиться війна. Але не сталося вже. Як би ми не питалися спасти це здання, цей мір наш, ми не змогли.
Чи зможуть колись відновити ресторан, працівники старої гавані нині не знають. Утім, кажуть, це місце завжди займатиме особливе місце у спогадах усіх нікопольців. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Дві людини загинули і п'ятнадцять поранених в Одесі. Ворог масовано обстріляв місто. У різних районах пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Спалахнули пожежі. Рятувальники евакуювали понад двісті людей. Вдосвіта росіяни обстріляли прифронтовий Оріхів у Запорізькій області. Пошкоджено вісім приватних осель і комунальну будівлю. Люди цілі, а от у Васильківському районі внаслідок обстрілів поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Троє поранених є і на Сумщині. Росіяни били вогами, Б П Л А та Еф Пі Ві-дронами. Пошкоджені промислові підприємства, об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Двоє людей отримали поранення.
Ось наслідки одного із прильотів. Це горить. Це був удар по промисловості. Зараз зі старостою поїдемо далі.
Через ворожі удари одна людина загинула, ще тринадцять поранених на Харківщині. Поліції показали наслідки ворожого обстрілу і близько опівночі росіяни поцілили по А З С в Київському районі міста. Спалахнула пожежа. В Україні змінять кольори світлофора. Замість зеленого з'явиться смарагдовий. Його краще видно, а також цей відтінок яскравіший. Крім того, суцільні стрілки змінять на шевронні, зелені на тлі чорного кольору. Втім, оновлення стосується тих світлофорів, які встановлять у рамках реконструкції. Вони відповідають нормам Є С і роблять дороги безпечнішими. Йому лише сім років, а він вже змусив світ аплодувати йому стоячи. Дніпровський другокласник Мирон Нетребка виборов перемогу на чемпіонаті світу з шахів. Золото хлопець отримав у Греції на турнірі з бліцу, а минулого року ще й став чемпіоном Європи. Як в такому юному віці здобувати перші місця? Секрети маленького інтелектуала розпитала наша Анастасія Вільхова.
У маленькій долонці він впевнено тримає шахову фігуру. Семирічний Мирон Нетребка, попри зовсім юний вік, вже має залізну стратегію на кілька ходів уперед.
Я граю не з суперником, а з фігурами. Не піддаюсь ніколи. З любим суперником я граю на сто.
На сто відсотків грав і в Греції. На чемпіонаті світу по шахах залишив позаду понад сотню учасників із різних країн. Маленький українець за одинадцять турів піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу.
Їхали ми довго, нам відмінили рейс, ми приїхали в Грецію зовсім іншою дорогою, добиралися, можна сказати, днів п'ять туди. Підготовка була також серйозною, довгою. Хотілося, звісно, перемогти, але все одно бувають різні ситуації. Ми не знаємо, як Мирон буде відчувати себе в той час, як він зіграє. Перед останнім туром ми зрозуміли, що зараз вирішується або перше місце, або друге, і що він уже точно в трійці. І він йшов грати і перемагати.
Дев'ять з половиною очок з одинадцяти можливих дали семирічному Мирону перемогу. Та це не щаслива вдача, а результат щоденних виснажливих тренувань, тисяч партій з суперниками та постійна аналітика. Скільки ж часу в день треба приділяти шахам? І найголовніше, як перемогти? Поради від наймолодшого чемпіона світу.
По-різному буває. Буває три часа, чотири. По-різному. Буває таке, що мої суперники просто зівають, буває, я їх просто переігрую. Можна просто на ловушки спіймати. Найпростіша паска називається масло Галя. Є чотири, є п'ять, кінь F три, кінь Д шість, слон С чотири, А шість. Кінь С три, слон G чотири, кінь Е п'ять, слон Д один, слон F сім, король Е сім та конь Д п'ять мат. Красота цієї паски – мат з двома конями.
У Дніпровській шаховій школі Мирон займається з чотирьох з половиною років. За цей час вже пройшов чи не увесь шлях шахіста. У вересні двадцять четвертого став золотим призером чемпіонату Європи. До цього був переможцем міста, області та України.
П'ять з половиною років він прийшов вперше на турнір в бібліотеці, тоді федерація проводила кваліфікаційні турніри, і він зразу, от прям з першого турніру, як взяв такий великий старт, і поки не досяг першого розряду, він не зупинявся. І я пам'ятаю, як він попав на перший чемпіонат області, Він був дуже маленький, навіть підкладали на стульчик там дошки, щоб він сидів, і писати там треба було. І саме там він став чемпіоном серед восьми років, йому тоді ще шести не було, і поїхав на першу свою країну.
Весь свій вільний час Мирон вивчає нові шахові комбінації та грає контрольні партії з іншими шахістами. На зв'язку з тренером щодня.
Я кажу, що він все зможе. Ми дуже багато граємо, багато рішаємо цікавих головоломок, шахових задач. Ну, це тренування, свої таємниці. Він мене кожен день обігрує, ми з ним граємо багато партій і в пулю, це бліц-контроль. І мрія любого тренера, щоб його учень частіше його обігрував.
Семирічний Мирон у майбутньому вже планує виграти на чемпіонаті світу у дорослих категоріях, а ще завоювати найвищий титул, якого може досягти шахіст – стати гросмейстером. І це в нього точно вийде, переконані і тренери, і рідні, адже кар'єра юного чемпіона лише починається. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Юні боксери з Дніпропетровщини вибороли шість медалей на чемпіонаті Азії. Змагання проходили в Йорданії. Срібною призеркою першості Азії з боксу серед юнаків та дівчат стала Злата Вовк. Ще одне срібло отримала Ксенія Коцогуб. Бронзові ж медалі отримали Богдан Затуливітер, Данило Ляцький, Ярослав Сенейко і Анна Кушніренко. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.